Доброго дня, колеги, виноградарі. Сьогодні 2 вересня 23 року, Городище Черкаська. І хочу вам показати цьогорічне навантаження Рубін, Болгарія. На сьогоднішній день він набрав цукру 19-20 брікс, як на 22, на 2 вересня, прошу вибачення, дуже непогано. Дуже непоганий набір цукру. Отакі ось, дивіться, грона, є більші, є трохи менші. Це, по суті, перше справжнє плодоношення. В минулому році було сигнальне плодоношення. Ну і досить непогано він справляється з навантаженням. Залишав в основному скрізь по одному грону на пагін. І ви бачите самі таке собі гарненьке навантаження. Пройдуся, покажу вам, на що він здатен. Ось дивіться, це такий Рубін. На мій погляд, дуже гарний сорт навіть для центральної України. І я думаю, що, можливо, він буде непогано себе вести в більш північних територіях країни, тому що він гарно справляється з навантаженням. Тепер по вину. Показую вам колір вина. Можливо, камера не може передати. Здається, воно буде вам виглядати світліше, чим воно є справді. Справжній рубін. Справжній рубін, ну так воно і назване, так воно є. Це вино справжній рубін по кольору, гарне, прозоре вино. По смаку. Ну, от, то, що я міг визначити, то малина відчувається, в якійсь мірі вишня і є якісь нотки ванілі. По смаку, це в ароматі, по смаку, ну, скоріш всього, що більш відчувається, ну, можливо, малина, но з ожиною в суміші в такій. І в ньому є помірна танінність. Ну, досить відчутна, але слабкіша, ніж у Каберне Совіньйон. Тому вино в міру танінне. Колір не темний чому? Тому що, я так думаю, з-за того, що в нього в батьках небіоло, але досить непоганий колір. Дуже гарний колір, дійсно справжній рубін. Можливо, так воно передасть вам колір не на фоні неба. Це вино, тобто, вірніше, відеокамера. Ну, на мій погляд, дуже красиве, гарне вино і гарні результати. Ну, я дуже задоволений цим сортом. Цьому вину це рік, це з першого плодоношення. Я думаю, що з наступного плодоношення вино повинно бути краще, тому що і рік кращий, і показники, скоріш всього, що будуть краще, ніж в минулому році. Повторюю, це Рубін, Болгарія.